Who is this Andrew Huberman?
If you don't know who Andrew Huberman is, that won't be the case for long.
I'm Andrew Huberman,
Oh, Andrew Huberman.
and I'm a professor of neurobiology and ophthalmology at Stanford School of Medicine.
How do we explain the phenomenon that is this Huberman effect?
Ажіотаж навколо успіху Губермана є логічним. Топові місця, які цей подкаст займає, топові гості, яких Ендрю запрошує, мільйонні перегляди та підписки. Все це викликає питання, в чому секрет цього стенфордського професора? Як йому вдалося зробити декількагодинний, переповнений складними науковими термінами подкаст популярним в епоху швидкого споживання контенту? Хто такі чоловіки Губермани? За що в підлітковому віці Ендрю закрили в камері і чому він завжди носить одну й ту саму чорну сорочку? Ви на каналі Кращий, і це історія панка, що став професором.